Слава Україні! Вічная пам'ять! Слава Отцю і Сину, і Святому Духові!
Ми пам'ятаємо кожного, кожного воїна, хто душу положив за волю і незалежність нашої держави. І Церква свята просить і благає: Господи, даруй їм вінці у Царстві Небесному. І нам, нашій ненці Україні, даруй перемоги над всяким ворогом і супротивником. Слава Ісусу Христу! І слава нашим героям! Слава Україні!
Є в ім'я Отця і Сина.
Сьогодні тут відбувся чин освячення Козацького хреста із зображенням Пресвятої Богородиці на честь загиблим за незалежність України захисникам і захисницям. І ми молимо Господа, щоб їх було якомога менше. Пам'ятати їх – це знати, що вони будуть жити вічно. І ми, і громадськість, і влада зробимо все, щоб не тільки на меморіалі, який зараз будується біля державної адміністрації, у сквері Героїв Небесної Сотні, були викарбувані золотом їх імена, щоб їх іменами були названі вулиці, площі, сквери, парки, школи і спортивні турніри імені наших героїв і наших захисниць.